Доброго вечора усім! Бажаю всім міцного. Це відео записую для того, щоб запросити вас вже цього вівторка о 19 годині на Zoom-конференцію, семінар, зустріч з Сергієм Сергійовичем Міщуком. Сергій Сергійович Міщук – це мій добрий друг, товариш, викладач, наставник. Я вивчав у нього гештальт-терапію, тому що він гештальт-терапевт, тренер системної сімейної терапії, а ще він лікар, психолог, викладач в Донецькому національному університеті імені Стуса, нагороджений за вклад в розвиток психології. Він сім'янин, батько 4 дітей. Чому я його запросив? Тому що ми домовились поговорити про наступне. Скоро Різдво, Новий рік. Святкувати чи ні? Може, не на часі, може вже колись потім, після війни. Подарунок чи донат? Що краще? Хороше питання. А також ми домовились поговорити про особисті кордони. Як, відстоюючи свої кордони, не порушити чужі кордони? Як правильно провести демаркацію? Приходьте. Посилання на Zoom буде тут під цим відео. Буде цікаво. Сподіваюсь, вам всім сподобається. Цей вівторок, 19 година. До зустрічі. Пока.